Да, Степан, бачиш, рибки, і самки, і, і не самки.
Шість штук. І,
Шість штук.
Є.
І які іначе, да, які самки, які іначе.
і цього самця купили іначе.
Ну давай.
Давай.
Вітаємо з святом вас.
Христос воскрес, Стьопочка. Всього
Та і
Воістину воскрес.
доброго, вісім.
Віталіку теж, наверное, надо.
А, а то отдельно буде чи писати?
Та всім одинаково.
А одинаково Віталя теж, Христос воскрес.
А я й сказав вам, вам, вам.
Воістину воскрес. А я думала, що по отдельності буде відео.
Не, вітаємо
Ну,
Як, да,
вас. Много літа.
да.
<laughs>
Як ви там поживаєте? О, у нас все добре. М, Так що пишіть нам, дзвоніть. М, Все, всього доброго, всі Божих благословінь, здоров'я, щастя. М, Хай Бог благословить вашу роботу, щасливо відпрацювати контракт і повернутися додому. Чекаємо вас. Тепер кажи.
Да.
М, Саша буде зараз їхати додому, що перешлемо вам відео м, і буде їхати. У нас тепло вже. М, а, ну, вітер, звісно, зірвався.
Завтра погоним худобу пасти.
Да.
Христос воскрес.
На.
Хай Бог благословить вас на роботі, в життю, дасть вам здоров'я, сили, мудрості прославити ім'я Його, пам'ятати про нас, а ми молимося про вас, а ви моліться про нас.
На. Напиши, с- напиши, Стьопа, як там тебе пальці, нога, як все добре, все.
Всього доброго, пишіть нас.
напише потом же, що ти
Да.
Сьогодні таке свято
це поздравлення, а не цей, а не.
Ну ти що? Ну, та все одно хай напише
пальцями.
Ну
Ну
нам, ну все.
все, це ж
то потім буде.
Да, да.
поздравлення, а потом напише, розпитаєшся. Все, да.
Ну все, щасливо, з Богом, давай все.
Давай.